Доброго раночку. <laughs> Так, що ми маємо тут? п'ятдесят дві годинки відстояли. вісімнадцять кілометрів до розвантаження до першого. Ну і починаємо працювати. Дощака почав щось лити всю ніч, але от зараз саме перестав, тому дуже добре. Та Іванівна. Щоб нам по фірмам зараз пригати, бігати. А, взагалі тут погода не дуже. Так, ми починаємо робочий тиждень. Останній в цьому місяці виходить. Бо це, ну так, тридцять перше число, це ж п'ятницю. Такое. Ще може кілометражик якогось накатаємо. То може ще й піньонзи якісь будуть зверху. Подивимось. Дінеро, дінеро. Та Іванівна.
Ефективо.
Ефективо. Так що такое? Зараз трохи потерчимо, хвилиночок десять. І вилітаємо. Починаємо робочий тиждень. Такс. На Лідлі вже розвантажились, Лідл ось по правому боці у нас. Папа. Так. І друге розвантаження у нас шістдесят чотири кілометрики. Іванівна вже прокинулась, тільки що спала, не встиг показати, як завжди, як вона дрихне, на масу давить. <laughs> Так, ну ми працюємо далі. Фу, йшла вже, яка там година? Півтори години вже чекаємо. Отако на дорозі.
Та дві вже.
На дорозі отако тут повний кабал. Отак мене мають розвантажити, як оце ось стоїть. Просто рохочку їм подаю, а вони карою розвантажують. Це все отако на дорозі всі стоять. Ззаду черга так само. Фу, коротше, весело. Я ж по-нормальному від'їхав, став у карманчик, почекав, почекав дев'яти. Е, підходжу, кажу, так і так, він та ось цей вже стоїть, давай після нього будеш. Я кажу, ну, прикольно, прикольно, та Іванівна. <laughs>
Така погода класна.
Та, погодка прикольна. Так, у Владосика не день, а... А я не знаю. Розвантажувався вручну і завантажуюсь вручну. Вирішили мене поганяти сьогодні. Буду зараз дзвонити за доплату. Ну а що? Безкоштовно то все не робиться. Згодні? Добре, працюємо. А що це у нас Іванівна їсть?
А треба обов'язково зняти. Ти як ти їш, то ти ніколи не знімаєш.
Хлопці, тако окуляри одягаємо і вилітаємо. Всього лише сто тринадцять кілометрів за сьогодні проїхали. А часу вже уграли. Йо-ма-йо. І що нам? Тисяча кілометрів? Блін, не знаю, не знаю, Іванівна, як ми завтра встигнемо то все зробити.
Не знаю.
Я теж. Клупс. Клупс. Добре, вилітаємо. Ще заправитись треба. Але загрузка у нас була.
Але краєвиди бомба просто. Аж так хочеться тут фотку зробити.
Краєвиди, ні? Ви подивіться, яка краса.
Але це ми в Більбао чи за Більбао?
Це ми в самому Більбао. Що не бачиш, будь ласка, все місто перед очима.
Ну все, ми на вихідних сюди їдемо. Ми їдемо на вихідних сюди гуляти, бо ми тут не гуляли з тобою тоді.
Уп-уп.
Коли гуляли по Більбао.
Ну, але гарно. Тупо, тупо по набережній.
Я хочу тут квартиру.
Ви чули, що каже?
Я хочу тут квартиру.
Хочу. <laughs> Губа не дура.
Подиви, яка там краса.
Та тут взагалі класно. Ти уявляєш, скільки тут коштує на набережній?
Ну, я думаю, лямчиків півтора.
Ну, ну ти вже один євро заробила в тіктоці. <laughs> Ще трошки залишилось.
Це перший мій внесок.
Але гарно. Добре, крутимо педаль. Так, так, так. Ну що, ми вже на франце залетіли на платочку на А шістдесят три. Прямо до Бордо. Іванівна. <laughs> Як справи? Іванівна, коротше, покажи свій палець. Вон також, щоб ви собі бачили. Розрізала собі нафіг пальця під корінь. І не можемо кров зупинити ніяк. Уже третій раз перемотуємо. Авокадо поїла, та? Смачно? Ах, Іванівна, Іванівна. Ну, а ми на Францію. На Францію, кажу, ми вже у Франції, на Бордо, на Бордо тулимо. Сьогодні весь день вграли просто, щоб ви розуміли, двісті сімдесят чотири кілометри проїхали. І три години у нас залишилось робочого. В п'ять ранку ми стартанули, в п'ять двадцять там, то до восьми вечора ми маємо працювати, зараз вже маємо сімнадцяту тридцять. Коротше, три годинки і все. Фініталя комедія. Ніфіга за сьогодні не проїдемо. Ну, заїхали в Меркадон, підтарилися трішки. Бо у нас тут... Ми думали не заїжджати, але кажу, Іванівна, це може бути все, що завгодно. Тому що в нас все розплановано, що ми їдемо у Францію, на Діжон розвантажуємось, там вже завантажуємось, до речі, і назад я дивився на цю ж фірму, де завантажувалися в Іспанії, розвантажуватись їдемо. Коротше, щось, обмін, обмін продукцією якоюсь. От. Тому все якби налагоджено, тисячі кілометрів туди, тисячу назад. От. Але, але, то все тако вилами писано, бо у нас тут що, що на день, то щось змінюється. То там може там фірма довго вигружати, що потім на завантаження не встигну, або ще щось. Ну, коротше, нема що загадувати, тому кажу, давай, напевно, залетимо, затаримо собі холодильничка повністю, що ми зробили. І там можна спокійно їхати. Бо ми вже в німці раз поїхали на Д Х Л, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Давай швидесенько, зараз перецепчики полетіли, відтоді сорок п'ятка. <laughs> Ну, тому нас вже то навчило. А так собі стоїш, любий форс-мажор, ти такий, ай, блін, погано, але повний холодильник. І тим паче Франція, так що все буде окей.
Добре. Крутимо педалі. Поговорили трішки досить. Так, ну і що у нас? дев'ятнадцять хвилин залишилось до кінця робочого часу. Іванівна, що, будемо пробувати?
Я так надіюсь, що все буде нормально, я так хочу.
Та, це перед Бордо ця шелка, що з двох боків. Остання. І нам треба по любасику тут паркуватись, тому що хотіли на лісняках раніше, всі лісняки закрили на шістдесят третій, я в шоці. Всі на ремонті. То є не дуже добре. Так що будемо намагатися тут припаркуватись. І я думаю, що то все буде добре. Це газом заправляють, так?
Оля на газі?
Ну то, ось, що не бачиш балони які? Так. Пробуємо, пробуємо. Я буду дуже сильно надіятись, що все окей. Іванівна, добрий ранок. <laughs> Ти не виспана, така бідна. Так, п'ять тридцять два, все вже на молоточках хвилину стою, дев'яточка пауза. Будь здорова.
Дякую.
І вилітаємо. Робимо тако, кавуська вже заварена. Робимо тако, тому що у нас нічого без туманок не видно. Ну, потихеньку будемо вирушати. Дешечка. І що у нас там залишилось? шістсот шістдесят три кілометрики. Сьогодні тако спокійненько доїжджаємо собі і, і падаємо на паузу десь. <clears throat>
Алло.
Повторювач направо і залітаємо на нашу улюблену заправочку на А шість. Там, де Бургер Кінг, тоталочка. Зараз душик нормальний приймемо нарешті, а то постійно в холодній воді якійсь миємось. А тут, наскільки я знаю, все окей з цим. І ще й місця ось ці є. Тим, тимчасові, так скажімо, бо я тут не люблю ночувати, стояти. От. Зараз десь тут запарк... Чи не будемо ризикувати далі їхати? Та, Іванівна, добре, стаємо тут. Стаємо зараз, і нам залишається п'ятдесят три кілометри. Я думав стати повністю на паузу. Але ще доїдемо. У нас більше дванадцяти годин пауза і так виходить, то я думаю, що ми будемо. Так, що у нас тут? Чікс. Чікс. Трішки назад здати чи ні? Ні, нормально, в принципі. Виїде той.
Той Казанова дивись, як далеко стоїть.
Ну. Добре, стоїмо, значить. Опс.
Ну, як всі Казанова.
Готов торби. Та будемо потім доїжджати. Потім там є Ессо. сорок. Нам туди було показувало, що сорок. Коротше, он, тридцять три. тридцять три кілометри нам до неї.
Чікс. Есо. Але почитав тільки що відгуки, що вода холодна. Бо взимку знайти класний душик з водою гарячою — це ще та проблема.
Тепер проблема взагалі знайти.
Шелки — це взагалі повний відстій, абсолютно.
Там немає душів.
Та, там є душі, не у всіх, але є, але переважно холодний. Тому зараз душик. І далі доїдемо ті тридцять кілометрів.
Угу.
Та Іванівна.
Так.
Ляночка, що це за гарні чисті люди?
Ну, я нарешті.
<laughs> Нарешті помилися в класному душику, собі відпарилися. Та ти що? Бомбява музичка. Забув. Намились, набрились. Зараз підійдемо ще тридцять кілометрів, бо часу у нас до фіга. І будемо вже нормально стояти собі спокійненько. Що хочу під'їхати, воно в принципі ті сорок кілометрів, там тридцять вісім толку не дають, чи скільки там америкосів. Ні, це ця австралієчка.
Австралійчка, маленька якась.
Так. Скамейка класна. Капотничок. Це я хотів сказати, що воно, в принципі, ніби і, і небагато, але якихось своїх там, бо там ще трішки націоналкою, то там свою годину воно додасть. От, часу. І хочу, щоб ми поверталися і швидше, ліпше повернулися на Іспанію, без всяких затримок і тому подібного. Ну, через то хочу по максимуму від'їхати сьогодні, тим паче ми зараз доїдемо туди, і у нас ще дванадцять годин десь пауза виходить.
Угу.
Тому, в принципі, ну, з нас нічого не убуде, так скажімо.
Прекрасно.
Так що їдемо. Так, початок зробили країни, тринадцять п'ятдесят один. Відстояли паузку. А що у нас тут? двадцять кілометрів. У нас до розвантаження Іванівна вже дрихнуть збирається, як завжди. Ну а ми працюємо. Зараз швиденько попробуємо <laughs> розвантажитись і завантажитись. Будемо летіти на Іспанію та Іванівна.
Угу.
Та й таке, погнали. Так, з документики пішли, занесли, сказали під'їжджати під, під ворота. Зараз він звіре номера і будемо, напевно, під рампочку якусь ставати вже, ні? Чикс. А хто тут спить? Так, ну що, документики лежать, під рампочкою вже стоїмо. Чекаємо, поки зараз підійдуть, будуть розвантажувати нас. І я так розумію, що завантаження теж тут, під цією рампою. Чекаємо. Так, все, від'їхав від рампи. Завантажили назад, я так поняв, просто пустими коробками. Ті, що я попривозив з продукцією. Добре, закриваємося, виїжджаємо. Так, Бордо вітає. І вітає в правильному сенсі цього слова. На зустрічній ви бачите, що твориться. Ну а в наш бік все окей. І це дуже добре. І це дуже-дуже добре. Так, що у нас? вісім п'ятнадцять ми вже проїхали. Зараз потихеньку вже закінчуємо з Бордо. Заїжджаємо на Шелку.
Та, що за Бордо відразу. І будемо там гратись, та Іванівна.
Угу.
І відпочивати. І залишається нам триста п'ятдесят п'ять до розвантаження до завтра. Все. Ми вже на шелочці, та Іванівна.
Угу.
Робимо красу з нашими речами. Будемо спати в чистоті порядку, ні? І в душ зараз залетимо. Якщо там вода нормальна, бо щось на шелках останні рази заїжджаємо і дуже холодна вода. Отакої. Та Іванівна. Що ти скажеш про шел?
Мені вона не подобається.
Ну. Ну, але тут хоч правки класні і дешеві дуже. Тут, в принципі, дві правки на вісім євро ми заряджаємо. Навіть в Іспанії по п'ять євро такі, да.
Mm.
То це трішки дешевше. І сушилка класна. Так що такое. Добре, чекаємо.
Так, ну і от такий у нас раночок. п'ять нуль сім, одинадцять двадцять відстояли. Так, на молоточках вже шість хвилинок стоїмо. Іваня нам там, як завжди, красу якусь наводить. триста двадцять сім кілометрів робимо тако раз, два і вилітаємо потихеньку. Спати би в таку погоду. Но, уви. Ух, що тут сказати, погодка шепче просто, та Іванівна?
Так.
сто відсотків дощ сьогодні показує, передає погода. Ох, ці баски. Не дають вони жити нормально. Упевнений, що зараз в Каталунії сонячно і все окей. Та, Іван?
Сто відсотків.
Жесть, погодка тут. Ай-яй-яй. Просто Great Britain. <laughs> Інакше не скажеш. Так, що, вже майже доїхали знову на цій набережній, але... Але Біская бушує.
Ого, як машина ходить.
Та ти що не бачиш зараз цього... Зараз цього...
вісімдесят п'ять кілометрів пориви вітру.
За, зараз цього тарганчика он здує, який прибирає в цей алейку. Це капець, дерева вон. Аж перела... Скільки ти казала?
вісімдесят п'ять кілометрів пориви вітру, а так то стало тридцять вісім кілометрів вітер.
Жесть. І в початку тижня, як ми тут їхали, сонечко, класна така погода була.
Так, тут гарно було.
А зараз ніби в Англію попали.
Такі будівлі гарні.
Не в найліпшу погоду. До речі, в цій погоді вони виглядають абсолютно по-іншому.
Так.
Фу-фу-фу. Так, Владосік вже розвантажується, як завжди, вручну. Це руками виштовхував, зараз транспалету привезуть буду. Коротше, так як завантажував, так і розвантажувати. Владосік розвантажився. Чекаємо документики. Але трейлер це крутий. Просто бомбяо. Новесенький, що всередині, що ззовні. Резинка бомбезна. Стопи. Все працює ідеально.
Отакое. З такими би частіше їздити. Тут всі, в принципі, непогані, але цей прям взагалі нульц. Я не знаю, у нього пробіг, напевно, дуже малий. Так, ну що, як бачите, ми виїжджаємо. Завданечка немає на сьогодні. Та, Іваню?
Угу.
Е, їдемо на Астіагарагу. Нарешті до Бешечки подивимося, що там. Дуже переймаюся за акумулятор, якщо чесно, бо це п'ять тижнів чи шість нас не було? п'ять.
Угу. П'ять.
Чи шість?
Від третього е- січня.
Коротше, місяць. У нас повен місяць не було, так.
Так, від третього січня.
Надіюсь, що все добре, там, що там нічого не розрядилось. <clears throat> Ну і, коротше, відпочиваємо сьогодні. Може, ще на завтра щось знайдуть, але нам не бажано, тому що у нас вже є дві сіти на завтра на десяту ранку ми взяли, так?
На післязавтра.
Ой, а, це він сказав не завтра, точно. Завтра ж п'ятниця, я вже думав, що сьогодні п'ятниця. А, та завтра нам ще роботу якусь знайдуть на п'ятницю. От, а в суботу у нас е, ми взяли дві сіти на вже на отримання тія пластика цього. О, бо ми ще досі <laughs> з тими паперовими їздимо, він вже там скільки лежить? Місяць. Якраз місяць і лежить. Я надію, що він там все-таки лежить і його нікуди там не відправили назад. Так що такое, знову через Більбао виїжджаємо. І на паркінг. Такс, такс, такс. Що тут сталося? Вітер? Чи що? Так, ну ось ми до цього сервіса підлетіли. Вон він відкритий, нас чекають, напевно. А може і не дуже. Але ми тут. Такс. Буенос Діас, так?
Є.
Ну що ми скажемо? Все зроблено, все окей, з маслом вже казав, що все добре. Подушечку ще замінили, та що шипіла. І тепер вже машина їде як має бути. Валимо на Астігарагу повністю з... Ну, як повністю, я маю на увазі, відношення до того, яка була машина з робочою машинкою, все нормально, повітря тримає, тільки що накачали повітря, заглушив, почекали, будь ласка, заводиш, все нормально, нічого не треба докачувати, я то постійно стою під рампу, заглушив, поки там пішов туди-сюди, приходжу заводити, все, вона вже повністю пуста, треба повністю накачувати повітря знову і тому подібне. От. А ми поки бачимо, що Астігарага. Добрий суботній ранок, та Іванівна. Але не дуже щось ясний. Дощ лив усю ніч. Погодка просто гадость, та Іванівна.
Що?
Куди йдемо?
Нарешті забирати своє ті пластик.
Йдемо тія забирати. Вже будемо без бамажок, будемо з пластиком. Але знову треба подаватись на новий.
Mm.
Ну такої. Ну, але тим не менше. Ну і десь полазимо, може. Якщо воно розвиднеться хоча б трохи. Почнемо день до цивілізації. Вже й забули, як то гуляти, ні?
Mm.
<laughs> Йдеш, йдеш, йдеш аж дивно якось.
Нормально одіть, помить.
Але погодка щось не файна. Але диви, вон якісь там прояви є.
Нівна, десять хвилин і все готово. Esta пол, Полонія, фініто. Esta español. Документ, так, Іванівна?
Угу.
Як в бригаді от когось було, якщо може дивилася. Ми тепер легальні люди, космос. Це те саме. Сидить вже задоволена вона. А ну покажи людям, що ми там тобі вже прикупили.
Така класна футболочка.
На North Face вже буде літати. І. І.
Маленька.
Та ти що?
Все, я купила.
І лосіни North Face. Ну крута, крута будеш тепер. <laughs>
Ну і тут.
А я як справжній чоловік, покажи мою футболку.
Собаки,
<laughs> Футболка стрімерка. В рейс взяли. Он. Буду, буду отакий блатний літати. Так що таке. І зараз то все будемо обмивати менюшкою з маку. Чекаємо. Та Іванівна. І, і, і. Обмиємо заодно наш еспаньольський пластик.
О, так.
І поїдемо, що нам треба буде заїхати до знайомих на промку, так?
Угу.
І на базу. До речі, змінили завдання. Будемо вилітати вже не в понеділок на вісім ранку, а в неділю о дванадцятій ночі будемо літати, щоб в понеділок о вісім ранку бути в Мадриді. Що ти там з тряпками з тими стоїш? Так, що, покаталися? Опс, ніщочки для бі ем ве, вже в повному зборі, всі фільтра. І масліцо. Так, треба ще буде обрати момент, коли то все замінити. І на сьогодні достатньо, та, Іванівна? Що це за чеки якісь валяються? Ну, це мій вісім сто відірвався. Так що таке. Неділька, вечірочок, вітаю вас. Гуляємо по Сан-Себастьянчику. Виїзд о дванадцятій ночі, та Іванівна. А ми лазимо. Трішки розвіятись. Ой, треба відосик буде ще й викласти. Якось сьогодні, так? Але тихенько тут по відношенню до суботи в неділю. Нарешті вони вже всі налазились, надвіжувались, по домам сидять. Це чисто такі райончики. Так, до якогось замка дійшли. Це до того, що з набережної видно, ні?